Доброго дня, з вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Сьогоднішня робота, то в принципі повністю імпровізація. Я клієнта відмовляв, але клієнт захотів таке. Получається полуось, полувісь, і вона не підходить до його машини, американця. Один кінець той, а цей був не той. Той кінець він був от такий от. От я його дістав, от він був тут. Коротше, сказав, щоб я відрізав і приварив. Бо бачив в інтернеті, що варили, і каже, ну і як результат? Ну, каже, результату не знає. Зато, певне, мені скаже. Ну, відмовляв, думав, що ходити не буде. Ну, побачимо, чим то скінчиться експеримент. От приварив, виставив тут по індикатору. Ну, там десятку центр трошки виляє, але я думаю, на шліцах це не біда. От такий от в мене получився кінцевий результат. Побачимо, як воно буде ходити. Надіюсь, мені клієнт скаже потім.